Четверо членів екіпажу Нострому, які залишилися в живих, знову зібралися в кают-компанії. Тут же не було так тісно, натомість порожнеча гнітюче діяла на четвірку і навіювала спогади, яких вони хотіли б позбутися. Паркер узяв два вогнемети і один поклав на голий стіл. Ріплі сумно подивилася на нього. «Де ви його знайшли?» «Він лежав там, на підлозі змішувальної камери, під хідником», – похмуро відповів інженер. «Жодних слідів Далласа, навіть крові». «А чужий?» Аналогічно, лише дірка, що веде до центрального холодильного комплексу, вирвана прямісінько в металі. Не думав, що він настільки сильний. Ніхто не думав. Даллас теж не думав. Ми завжди були на два кроки позаду чужого відтоді, як принесли на борт його рукоподібну форму. Усе змінюється, тепер можна навіть припустити, що воно здатне на будь-що, навіть бути невидимим. У природі не існує невидимих істот, упевнено сказав Еш.